шостого червня відбулося друге пленарне засідання двадцять восьмої сесії Івано-Франківської обласної ради, участь у якій взяли сімдесят сім депутатів зі ста чотирнадцяти. Перед початком роботи присутні вшанували хвилиною мовчання пам'ять героїв Небесної Сотні із нашого краю, а також героїв, які загинули на Донбасі у ході проведення АТО. Разом це шістнадцять осіб. Їхні прізвища озвучив голова обласної ради. Також Василь Скрипничук спільно з головою ОДА Андрієм Троценком нагородили почесними грамотами, подяками, цінними подарунками активних учасників Майдану. Окремі з них отримали і медалі за заслуги перед Прикарпаттям. Василь Скрипничук вручив і декілька посвідчень новообраним головам районних рад. А далі перейшли до порядку денного, який складався із двадцяти чотирьох запланованих пунктів та чотирьох додаткових. Однак сесію обласної ради вирішив зірвати міський голова Болехова Зенон Макота. Посадовець мотивував своє рішення через незадовільний розподіл бюджетних коштів.
шістнадцять і пів мільйона розділили за два місяці. На Болехів сорок тисяч гривень. То що? Донецьку Болехові знайшли? Сепаратизм у Болехові є. сто п'ятдесят чоловік вісімнадцятого двадцятого було в Києві. Я сам особисто був з ними. То що я ізгой? Чи мої люди не вартують, щоб мати якісь гроші, дорогу полатати школу?
Ці всі кошти, які розподіляються, то вони, то вони розподіляються відповідно до формули, яка розраховується, ну, Міністерством фінансів. І той формульний розрахунок доводиться на кожного хворого, на кожного учня, на кожну парту, на кожну людину. Очевидно, що треба буде поїхати в Болехів і зібрати збори і розповісти людям, що він зробив сам там особисто.
Пояснення голови обласної ради ніяк не заспокоїли голову Болехова. Правда, за вмовлянням деяких громадських діячів та депутатів, Зенон Макота таки полишив сесійну залу. Івано-Франківська область єдина в Україні, котра працює у межах міжнародного законодавчого проекту, завдяки якому переселенцям з інших регіонів гарантується безпечне перебування в області, юридичний і соціальний супровід. Про це проінформувала голова обласної координаційної ради Леся Аронець.
Поселено дев'ятсот вісімдесят дві особи, вибуло шістсот п'ятдесят дві особи. На сьогодні перебуває триста тридцять одна особа або дев'яносто чотири сім'ї. З них сто двадцять чотири особи – це за останні два тижні, це є переселенці або внутрішньо переміщені особи зі східних областей, це є Донецька і Луганська область.
А загалом Івано-Франківщина може прийняти і розмістити в себе близько шести тисяч громадян з інших областей. Найбільша дискусія розгорілась навколо питання про рівень підготовки прикарпатських військових. Начальник фінвідділу штабу національного спротиву Олександр Сінкевич повідомив про незадовільні умови проживання, служби та забезпечення мобілізованих батальйону територіальної оборони.
Приміщення і спортзали, казарми, в яких проживають люди, п'ятнадцять років не опалювалися. В даний час вони сирі, холодні і одяг за ніч мокріє дуже сильно. Подушки і простирадла відсутні зовсім, матраси відсутні частково, взуття подерлося, одяг виданий в різнобій, після першого прання він сів, розлазиться, втратив форму. Шкарпетки такі, що текст в книжці можна читати через них. Труси низької якості, сто процентів нейлон. Консерви такі, що вони можуть бути їстівні тільки в розігрітому вигляді.
Як доказ, депутатам продемонстрували військову форму та взуття, яку видали мобілізованим.
Хто займається сектором оборони? Хто займається закупівлею? Ви що? Вони що, хочуть просто наварити на цьому, заробити? Я не розумію. От покажіть зараз журналістам той пояс, який купили за п'ятдесят гривень. От я просто хочу, щоб продемонстрували.
Крім цього, за словами Сінкевича, у військових великі проблеми з харчуванням та санітарно-побутовими умовами. А у Чернівецькій області, де батальйон проходить підготовку, мобілізовані проживають у танковому ангарі та сплять на бетоні.
Відсутня сушилка, побутові кімнати, навіть утюга одного немає. На двісті чоловік три умивальника, три унітази, один з яких не працює.
Така інформація викликала у обласних депутатів обурення.
Тут людей призвали, тут людей відправляють як м'ясо на схід, а ми зараз сидимо і просто дивимося, чи нам говорять сьогодні не, не розказуйте це і мовчіть. Та не можемо ми мовчати, бо завтра ті матері і ті сім'ї нас проклянуть через те, що ми відправили хлопців непідготовлених. Нема часу мовчати. Треба негайно викликати в зал воєнкома, ставити питання про недовіру воєнкому, про недовіру тому командуванню нашої армії в області.
Я поїхав на цей полігон в Сторожинець, де чотири дні вояки з Делятина вчилися стріляти. Я поїхав з багатьох цікавостей. І те, що я побачив на полігоні, Я собі сказав, якщо би мені довелося відсилати своїх дітей сьогодні на схід, я би сам, напевно, поїхав в першу чергу, дітей я туди не відправлю.
По відповідальних за ці питання передати документи в прокуратуру і судити по всій строгості, тому що ми відправляємо людей на схід, а там кров. Вже приїхали цинки, будуть їхати далі. Вас проклянуть матері, які будуть ховати своїх дітей. Це і перше. Друге. У нас є чудовий депутатський корпус, який вирішує дуже багато питань в області. Пропозиція наступна. Якщо не буде сформована комісія, не буде виправлена ситуація, пропоную, я думаю, громада і самооборона це зробить, вивести депутатський корпус на полігон, нехай вони поживуть в тих умовах на протязі п'яти суток.
За чотириста чоловік ми областю не годні вбрати і напоїти, і наїсти. Це ганьба. Це ганьба для нас. чотириста чоловік. Про що нині говорить? Цього клоуна, що закупив оце, приведіть його сюди, поставте його там на площі, уберіть його все. І він більше не буде таке купувати. Хай стоїть так, поки там не розлізеться на ньому на душі. Ну не може бути. Ну не може так бути. Беріть владу в руки. І не тільки так. Робіть цю владу, я не кажу, щоб ви брали її, узурпували. Так, привезуть бронежилети. Дайте заявку. Вам привезуть з Польщі, з Німеччини, з Кореї, з Китаю за два дні. Привезуть і покажуть зразки. Скличте компетентних людей, скажуть, ото й треба купити.
І що саме головне, точно, одно прохання, соцпакет зробіть хлопцям. Тому що зараз будуть виляти. сорок п'ять суток треба, щоб людина була на бойових діях. Людей будуть відправляти після сорока трьох суток, щоб не давати вік учасника бойових дій. Правильно? Опять же ж економія, тому що на двадцять п'ять відсотків платиться в казну. Пільги, все. Для чого? Пацани повоювали, хто лишився живий, чи інвалід, чи ранений, чи хворий, вернеться, він не буде мати.
Тут є представник прокуратури області. Я думаю, що їм не потрібно ніяких додаткових доручень, щоб вони сьогодні вже витребували всю документацію в представників воєнкомату, чи хто там займався закупівлею для побутових умов, по яких цінах провести моніторинг в інтернеті вартість поясків, взуття, одягу є, і порівняти, зробити порівняльний аналіз, по яких цінах продаються на ринку і по яких закуповувалось, і притягнути відповідних осіб, відповідальних осіб до відповідальності. Для цього не потрібно нічого, потрібно тільки одне бажання. Я думаю, що сьогодні п'ятниця, понеділок, вівторок, з понеділок свято, вівторок, середу, вже будуть Повинні бути названі відповідальні і винні за це, що твориться в Івано-Франківській області.
Громадські і політичні діячі запропонували поставити питання про недовіру військовому керівництву області і створити відповідну комісію облради, яка розслідує ці факти і у випадку доказу вини притягне порушників до максимальної відповідальності.
Як висновок, я би запропонував Павлюка і Валіновського е, звільнити з посади. Це навіть без обговорення, це вороги. От. Наступне засідання штабу оборони провести виїзне в батальйоні, е, по місцю дислокації батальйону. Там тоді все зразу стане ясно, що треба робити.
Чим займаються ці воєнні, чим займається зампотил, чим займається господарське управління? Я взагалі шокований цим, що сьогодні чую, що твориться у нас в Івано-Франківській області. У нас купа за приміщень, у нас купа пустуючих санаторіїв, в яких немає жодної людини не живуть, в яких є матраси, в яких є ліжка і так далі. Та можна передислокувати цей батальйон, розробити на три частини, на чотири, поселити в три-чотири нормальні умови побутові, забезпечити людей всім необхідним.
У результаті дискусій депутатам облради запропонували одягнути військових за власні кошти, а головний прокурор області Ігор Настасяк закликав депутатів перенести із Польщі обмундирування для українських військових на собі.
Оскільки немає як перевести це через кордон, львів'яни зробили дуже просто. Вони перенесли це на собі. Я думаю, що, я думаю, що вихідний день, послухайте мене, я думаю, що вихідний день прокурор області зможе піти, поїхати за кордон і привезти на собі один комплект. Якщо ви зробите всі так само, давайте зробимо почин. І я думаю, що я думаю, що ми не збідніємо, купимо це самі і без державних грошей, і без різних програм.
Крім питань, пов'язаних із військовою темою, депутати Прикарпаття ухвалили звернення до президента, Верховної Ради та Генпрокуратури із вимогою заборонити комуністичну партію в Україні. Затвердили обласну програму підтримки сімей загиблих під час Майдану і АТО. Також обговорили роботу комісії, яка буде займатися темою обороноздатності Прикарпаття.